Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас ще одне акварельне малювання. Будемо з вами малювати круасан. Як його намалювати? Дуже легко. У мене немає його під рукою, але я точно знаю, як його намалювати. Поїхали. Спочатку ми зробимо форму. Нам треба намалювати сам круасан. Схематично він буде виглядати ось так. А тепер будемо його доробляти. В нього є кінчик, потім в нього є ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Це наша, ми його побудовуємо, він у нас буде ось так виглядати. Це одна його частинка. І так само і ми йдемо вниз. У нас є раз, у нас є два, і в нас є кінчик. І зайве нам треба вже забрати. Оці лінії перші, які ми зробили. Залишимо тільки сам наш круасанчик. Трошки ось тут ще хочеться лінії ці завернути. Ось. Ось. Такий круасанчик смачнючий. Що ми робимо спочатку? Спочатку ми беремо пон пензлика і проходимо таким е- бежевим кольором по всьому нашому круасанчику. Ну, це охра може бути, трошки жовтенького, трошки помаранчевого. Треба такий колір випічки зробити спочатку. І ним пройтися повністю по всьому нашому круасанчику. Однорідно залити його кольором. За рахунок того, що в мене акварельний папір, бачите, в мене немає ніяких переходів, в мене рівномірно заливається кольором. Тому це дуже важливо, коли ви працюєте акварелью, на це звертати увагу.
У нас трошки воно підсихає, ми тим чином готуємо е, колір е, такої засмаглої випічки. Вона у нас, коли ви бачите круасанчик, він такий руденько-коричневий, я б навіть сказала. Тому нам треба і такий, відповідно, зробити колір. Що ми будемо ним покривати? Подивимося, чи в нас вже тут підсохло. І тепер ми будемо покривати ним тільки ось до цих ліній. Залишаємо ось тут світленьким і тільки ось тут покриваємо. Бачите, у нас не вся це товщина тіста, вона у нас залишається світлою. Бачите, вже майже вимальовується. А ми тільки почали. Але вже схоже, скажіть. Ось. Так ми зробили. Дамо трошечки йому підсохнути для того, щоб перейти до наступної, до наступного шагу нашого. Наступним кроком ми будемо робити вже такий об'єм тут створювати, бо в нас, е, поки він все одно плаский, в нього немає ніякого об'єму, нам потрібно наростити ще більше кольору. Ми, поки воно підсихає, ми будемо з вами змішувати. Беремо десь, чи видно вам, ось я такий колір беру. На палітрі він ось так виглядає. Трошки мені сюди додам червоного, засмаглого такого. Поки у нас тут ще воно мокреньке, ми можемо попрацювати трошки по-мокрому. Ми беремо фарбу і тільки з цього боку, з краєшку даємо колір. Даємо йому змогу розтіктися і знизу трошки. Тільки проводимо кольором, а далі акварель робить свою, свою роботу. Вона сама розтікається і формує нам ось цей перехід.
Ось так. Вже непогано, скажіть. Але нам все одно цього мало. Ми хочемо, щоб він виглядав ще більш апетитним, так? Тоді ми зараз візьмемо і додамо ще більше кольору. Зробимо його ще більше червоного, додамо в цей коричневий. Бо нам потрібен, нам не потрібен червоний, нам потрібен насичений коричневий, е, такий, як цегляний більше відтінок. Щоб оцю скоринку зробити смачною, ми ось тут знизу дамо таку тінь смачну. Коли засмажений круасанчик, він завжди має знизу таку смачну скоринку, так? Хто полюбляє круасанчики з чимось там, з нутеллою чи з якимось повидлом, напишіть мені в коментарях. Ось саме це ми зараз з вами і малюємо, аж захотілося круасанчика з'їсти. І саме найголовніше, ми тепер це зробимо і зверху. Ось тут оця скоринка такими рисочками. Він же, круасан має, е, розпадається на такі маленькі штучки, слої оці тестяні. Вони сипляться крихкі. Оце ми їх зараз малюємо. Як на мене, то тут дуже апетитно вже наш круасанчик виглядає. Можемо ще трошечки додати синього, я візьму в нашу цю фарбу, додам, щоб отут понизу дати вже найтемніший такий крок. О. Ось такий круасанчик у мене вийшов. Достатньо апетитний, мені здається, що просто хочеться тут домалювати ще скляночку повидла і бери та їж.
Е, впишіть мені, будь ласка, в коментарях, які ще уроки ви б хотіли, е, щоб я вам записала з акварелі простої такої, може з натури щось, може якісь натюрморти, е, ваші ідеї. Якщо коментарі, наприклад, можуть бути закриті, бо це відео YouTube розцінює як дитячі, ви можете мені писати, там є де дописи, бо можете мені писати в Instagram «Мама намалюй». Під кожним відео є переходи такі на Instagram, на пошту «Мама намалюй собачка гмейл крапка ком», або е, все ж таки шукайте, де у відео є відкриті коментарі. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Па-па!